Якщо б люди думали тільки про сімейні цінності, мого власного народу просто вже б не існувало. Думати треба про совість, про власне сумління, про те, чи готовий ти допомогти людині, якій загрожує смертельна небезпека, навіть якщо тобі самій вона загрожує, чи не готовий. І я вам чесно скажу, я не знаю, як я сам би відповів на це питання, коли знав би, що наслідком свого того вчинку буде смерть моїх близьких людей. І ніхто реально не може з нас відповісти на таке питання до того моменту, поки з ним не стикається. Але в такий момент, як і в багато інших моментів, і вирішується, є людина доброчесною чи ні. І на якому фундаменті базується її власне майбутнє, і майбутнє її сім'ї, і на майбутнє її країни. І що означає вижити?